Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Конструкторське бюро, Об'єкт 780 і Лев Вінжеліон повертаються у гру. Дві затребувані машини 780 та Лев. Інформація про подію. ЄУ сервери відкриваються 24 квітня 2025 о 8 годині вечора та будуть відбуватися до 2 травня до 2 ночі. Доступними одиницями буде 25 тисяч одиниць. USA сервера 25 квітня відкриття о 4 годині ранку та буде продовжуватися до 1 травня 8:00 з доступними 3 тисячами одиниць танків. Азія. Сервера від 24 о 15:00 та до 1 травня 19:00 відкриті. Доступно 3000 одиниць, або поки не закінчаться транспортні засоби. Обидва транспортні засоби не мають спеціально пронумерованого 3D-стилю, оскільки це зберігання ексклюзиву та особливостями для тих, хто купив обмежений стиль у першому конструкторському бюро. Ця подія має стати можливістю для інших гравців, які зараз хочуть отримати новий танк 10 рівня, використовуючи свої накопичені ресурси. Зараз на екранах ви будете бачити калькулятор ресурсів для того, щоб закрити танк та забрати його, а також на фоні ви побачите бої на цих танках, а саме об'єкт 780 та Ліон. Перейдемо до калькулятору. Для того, щоб зібрати танк, вам можна просто влити мільйон досвіду, або 155 тисяч золота, або 125 мільйонів срібла, ну і відповідно 50 тисяч бон. Якщо в тебе є багато універсальних фрагментів, ти можеш закрити це універсальними фрагментами, але можу сказати, що можна скомбінувати, тому що комбінація може бути різна. От, наприклад, універсальні креслення складають 280 одиниць та національні 704. Це нам уже закриває 36% до танку. Також ми можемо додати, наприклад, умовно 300 тисяч досвіду, умовно 20 тисяч золота, 18 700 вкладаємо, і у нас уже закривається полоса на 100%. Думаю, це зрозуміло, та що можна сюди вкласти, ви вже побачили на екранах. Експеримент проводиться на записі калькулятора від інтерактивного зображення DBV-152, тому що на 780-го я його не знайшов на сайті, бо це вже було дуже-дуже давно, це в 2022 чи 2021 році.